Всім привіт! Просили показати, які в мене є роки випусків лічильника Гейгера-Мюллера Сі двадцять два Г. Зараз покажу. Ну і заодно іншим буде цікаво подивитися, в які роки їх виготовляли. В які роки частіше, більше, в які менше. По якості, які роки дожили до нашого часу більше, які менше. Так, значить, тут всі в мене відібрані, кожен справний, цілий, без глюків, без виробітки, без поломок, без жодних несправностей. Тобто ідеально технічно справні, ну, ідеальні лічильники. Саме от ідеал ідеалів. Ну, давайте почнемо. Дивіться, які роки випуску, значить, в мене є. Так, ось це у нас сімдесят п'ятий рік випуску. Ну, тобто тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. Так. Так, це вісімдесят дев'ятий. сімдесят п'ятого одна штука тільки. Так. Самий старий, напевно, який в мене є. А, ні, може, ну подивись, ніби самий старий, який в мене є, рік сімдесят п'ятий. Ну, я всі перечислю, ви подивитесь. Далі йде, ну, по наростаючій. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Ну, досить так багато, десь штучок десять. Далі вісімдесят другий рік, тільки дві штуки. вісімдесят шостий рік три штуки. вісімдесят сьомий рік дуже багато, десятки, сотні. Ну, ще є другі кубки, крім цієї. Це вісімдесят сьомий рік, досить багато. Найбіль... Ну, один, ні, не найбільше, але один з наймасштабніших років випуску. Далі вісімдесят восьмий рік також багато, але трохи менше. вісімдесят дев'ятий рік випуску ще менший, менше штук. дев'яностий рік взагалі мало. Так, три штуки. дев'яносто другий рік, о, є десятки. дев'яносто третій рік дуже мало. Три штуки от є. дев'яносто четвертий рік багато. Дуже багато. Так само дев'яносто шостий рік багато. Між ними дев'яносто п'ятого немає жодного. В цей рік, скоріш всього, не виготовляли взагалі. Тобто, ну от бачите, дев'яносто третій, дев'яносто четвертий, тут підряд йде. Ну, дивіться, дев'яностий, далі дев'яносто першого не виготовляли, я не зустрічав. дев'яносто другий, дев'яносто третій, дев'яносто четвертий виготовляли. дев'яносто п'ятий перерив, завод не виготовляв. дев'яносто шостий виготовляв, дев'яносто сьомий виготовляв. В дев'яносто сьомому році найбільше, дуже багато в мене, дивіться. дев'яносто сьомий. Далі йде двохтисячний рік. Небагато є, але виготовляв. От, шостий місяць, двотисячний рік, нуль нуль. Є от п'ять штук і ще є.
Е, ну і от ще. І ще п'ять штук. От, двотисячний рік. десять штук загалом. І е, от бачите, в деяких алюмінієві цоколі бакеліт світлий. От тут також алюміній, світлий бакеліт. А в інших темний бакеліт і латунний цоколь. Ось така різниця. Хоча обоє однакового місяця і року випуску однакового. Ось така різниця. Так, цих мало, всього двотисячного року десять штук, самі свіжі. Новіших вже е, ніби немає. Е, ну, були, але вже нема наявності. Так. Далі, дев'яносто другий рік також багато. Так, тут один якийсь, зараз гляну, що за рік. дев'яносто сьомий. Ну, ще туди підемо. Так, далі. Це який у нас рік? дев'яносто четвертий. Також багато є, в принципі. Наступне. вісімдесят дев'ятий рік багато. дев'яностий рік більш-менш нормально є, дев'яностий рок. А, далі, от ще такий є. Е, четвертий місяць дві тисячі першого року. От, дві тисячі перший рік є тільки сім штук. три, шість, сім. Далі. двотисячний рік я говорив вже. Є десять штук, є з алюмінієвим цоколем, а є з латунними, різні вони. Далі. Це в нас вісімдесят восьмий рік, є нормальний. Далі дуже багато є ось цього року. вісімдесят сьомого. Багато, от дивіться скільки. Далі. Який у нас рік? вісімдесят шостий є трохи. Далі вісімдесят перший. Одна штука. І ще які тут роки у нас? вісімдесят другий є навіть в мене в колекції. вісімдесят перший, вісімдесят другий, вісімдесят п'ятий. О, єдиний вісімдесят п'ятого року. Рідкісний екземпляр. І вісімдесят шостий. Так, а тут у мене ес бе ем дев'ятнадцять. Цих менше. Вони більш рідкісніші, набагато, ну, дорожчі. По ефективності, Вони менші розміром. Е, по швидкості. Ну, на практиці вони трошки краще, але вони більш крихкі. Ну, кращі в якому випадку? В ефективності реєстрації бета-частинок і гамма-квантів. Ну, там є свої плюси і мінуси в того і в того. Наприклад, на Сі двадцять два Г я ставав ногами, сто кілограмів важу, і нічого йому не було. Цей не витримає навіть, якщо на нього поставити миску борщу. Він вже зігнеться. Кому важлива крихкість, то оці дуже крихкі. Не купуйте ес бе ем дев'ятнадцять, купуйте Сі двадцять два Г. Кому не важливо те, що він крихкий, ніжний, важлива максимальна чутливість м'якої Б до м'якої бети, то беріть його. Кому потрібна швидкість реакції, то Сі двадцять два Г більше об'єм газів має швидкість більшу. Е, ну, це не завжди так, на практиці потрібно перевіряти, буває навпаки. Все залежить, ну, вони ж не всі однакові, швидкість підрахунку всіх різна. В кожного лічильника, навіть якщо вони два Сі двадцять два Г і два з одного року і місяцю випуску, все одно в них характеристики відрізняються, вони однакові бути не можуть, це фізично неможливо. В когось там по імпульсах в секунду на, на пів імпульса більше і так далі. От. А за імпульси за хвилину чи за годину там взагалі велика дуже розбіжність. Ну, кому потрібні Сі двадцять два Г, звертайтесь. Знімлю відео кожного, перевірку на професійному дозиметрі, все вам покажу. Контакти для зв'язку зі мною є внизу під цим відео, посилання. І там контакти. Все, всім до нових зустрічей.